Ну, слухайте, ну через те, що ви мені особисто, ваша творчість мене зовсім не, не торкає, тому що я вважаю, що це примітивний взагалі графоманський стиль. Я ж через вас це не заходжу до вас, в, там, де ви працюєте, і не кажу, що геть його нафіг зі Львова. Скажіть мені, будь ласка. Ну це є привід для того, щоб так вчиняти. Скажіть мені, будь ласка, от відповісти мене на просте питання. Я схожий на вампіра, я алкоголік, як там сказали, да? Да? Я наркоман, я курю багато. Через те, що професія у мене така. Розумієте? Чи ви не розумієте цього?
Я знаю, що актори краще розуміють цю ситуацію,
Яку краще розуміють ситуацію?
яка склалася
Що казали актори Леся Курбаса Лесю Курбаса, коли Леся Курбаса знімали? Що вони йому казали? Ви знаєте історію? Ви ж драматург, чекайте, ви знаєте творчість Миколи Куліша? Я не ображаю, я просто, я просто, я вам просто кажу, я хочу просто довести. Так?
Ні.
Я просто хочу, я просто гучно говорю через те, щоб там не прислухалися люди. З того боку і з цього боку. Так я вам скажу. Так я вам, та як, я ще, я ще, я спокійно себе веду. Слухайте, я не розмахую руками, як мої... Так? Я просто звертаюся питання, так? Або ви мені задасте питання. Так? Так от я вам кажу, актори Леся Курбаса сказали, що нам такий театр не потрібен. Розумієте? І Леся Курбаса було розстріляно. Там була більшість, а він був один.
Власне, маєте шанс стати
Я вже їм став, шановні. Ви ще просто цього не зрозуміли. Пройдуть роки, і ви будете писати, отут працював Олексій Коломійцев, так?
Ага.
Не буде тут такої, бо е, мої нащадки тут будуть писати, тут ганьбили і вбивали Олексія Коломійцева.
Занадто гучна заява.
Та це не гучна, це об'єктивна заява.
Так не може людина про себе так заявляти, себе обливати просто медом, це ж тупо, це
Ваша. Це, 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 це не тупо, це не тупо.
Я...
Почитайте Гоголя дневники.
Це страшенно тупо, коли визнання загального немає, тільки моє визнання. Я теж геній тоді.
Знаєте, ні, знаєте, це може дозволити собі е, дійсно людина, яка відповідає за свої дії. Це як у Ігоря Северянина, да? Я геній Ігор Северянин. Що ви мене за це будете бити чи що?
Я не знаю з відомих українських класиків, хто би казав, що він геній.
Ви будете мене бити? Ви будете мене через це бити?
Та ні, не буду, але то смішно просто. Я геній, тому що я...
Ви будете...
Я геній Тарас Шевченко, я геній Драгоманов, я геній, не знаю, Шептицький.
Я не сказав впряму, що я геній, так? Я просто кажу, що ви будете згадувати отут, розумієте? Да?
Ну, ніхто не казав, що вони генії.
І вам не дозволять цього робити. Тому що, тому що Львів за цей рік, і це об'єктивна речі, мав цікавий театр. Мав чи не мав? Ви, ви сюди ходили? Ходили, так? Вам могло не подобатися, але цей театр набув розголосу. Так?
Якщо ви е, вважаєте, що це не є об'єктивні речі, то я вам скажу. Це, це шановний, знаєте, ви мені сказали, я, ні, я, я не знаю, як вас звуть, е, на жаль, так?
Я думаю, у вас є дуже позитив.
А може і на щастя. Але е, я нікого тут не образив.
Ні, аж шкода, якщо чесно.
Ви образили мене вже вдвічі. Ви називали мене тупим.
Ні, ви щойно образили людину, яку сказали, що він гівняний режисер.
Ви, ви сказали. Ні, ні, я так не сказав. Я, я сказав.
Драматург. Ні, ну як?
Чекайте! Я сказав, що це є графоманство. Це різні речі.
Ні, а перед тим звертаючись, де цей геній і так далі.
Графоман, да. Ну да.
Було, було, правда?
Да, да, да.
То ви навіть не помічаєте, коли ви ображаєте людей.
Графоман, так? Графоманство це, так? Але це зовсім інша тема, да.
А, ваш, а ваша творчість не графоманство.
Ні.
Ну, бачите, так не можна говорити.
Тому що я...
Не можна, абсолютно.
Можна, тому що хірург, коли робить е, операцію, він повинен знати, що він є фаховий спеціаліст. А якщо він буде е, стояти над пацієнтом із з трясучими руками, думати, як операцію. Ти прийшов чого?
Приходь.
Так як ти допомогти? В грошовому еквіваленті? Ну це зараз буде ви- виглядати, знаєш, ну. Ань, дай людині гроші на сигарети, будь ласка. У мене нема, чуєш?
Так прихильники хай дають, яку зірвали виставу, і що театр розгубив гроші на сьогодні і за наступні вистави, які були
Я багатий директор, у мене в кишені.
Гроші вже сьогодні, чоловік.
продані.
Та ладно, з'яс- хай з'ясовують.